Заплющ очі, зроби вдих, видих. Уяви заспокійливий звук хвилі, що м'яко набігають на берег. Морський бриз переносить тебе до чудового міста Одеси. Місця, де сонячні промені танцюють на воді, а повітря наповнене ароматом солі та пригод. Тут мелодія чайок і сміх дітей, що граються на пляжі, сплітаються воєдино, створюючи симфонію радості та дива. Лагідні хвилі Чорного моря проводять тебе яскравими вулицями Одеси, де за кожним куточком ховається історія, що чекає на тебе. На березі виблискують різнокольорові мушлі, і ти розумієш, що кожна з них несе в собі частинку магії, створена спеціально для того, щоб надихати на найкрасивіші, найдобріші та найяскравіші мрії. Заплющ очі, зроби вдих, видих. Дозволь ніжному шуму хвиль колисати тебе, занурюючи в відчуття спокою та розслаблення. Одеса – місто, сповнене магії та історій, що чекають на свою розповідь. Нехай ласкаві хвилі та магія Одеси перенесуть тебе у спокійний сон, оточений красою моря та любов'ю міста, що мріє на березі. У самому серці Одеси жила маленька дівчинка на ім'я Марина. Понад усе на світі Марина любила море. Щодня після школи вона бігала до піщаного берега, а на грудях підстрибувало її вірне намисто з черепашок. Вона сиділа біля води, спостерігаючи за кораблями, що заходять і виходять із шумного порту, і її уява здіймалася з кожною хвилею. Одного вечора, коли сонце почало сідати і розфарбовувати небо в рожеві та золоті відтінки, Марина знайшла пляшку, викинуту на берег. Це була незвичайна пляшка. Вона була зроблена з блискучого блакитного скла, на поверхні якого були викарбувані хитромудрі візерунки.
Розпалена цікавістю, Марина обережно відкоркувала пляшку. На її подив звідти випливла крихітна, мерехтлива русалонька, луска якої виблискувала, наче коштовне каміння. «Дякую, що визволила мене», – промовила русалонька голосом, м'яким, як шепіт вітру. «Я Нері, берегиня моря. Мене ув'язнила в цій пляшці зла морська відьма». Марина ледве повірила своїм очам. «Чим я можу тобі допомогти, Нері?» – нетерпляче запитала вона. «Морська відьма вкрала серце моря», – пояснила Нері. «Без нього море втрачає свою магію, а істоти втрачають свою радість. Ми повинні повернути його, але я не зможу зробити це сама». Марина відчула прилив рішучості. «Я допоможу тобі, Нері. Разом ми повернемо серце моря». Заплющ очі. Зроби вдих, видих. Уявіть, як Марина і Нері вирушають у свою підводну пригоду. Море навколо Одеси було дивовижним місцем, наповненим яскравими кораловими рифами, грайливими дельфінами та таємничими затонулими кораблями. Коли вони запливали вглиб моря, Марина дивувалася красі, що її оточувала. Вони пропливали повз ліси водоростей, які, наче танцюристи, гойдалися на течії і косяки риб, що переливалися, наче веселка. Нері йшла попереду, її русалчин хвіст рішуче мерехтів. Через кілька годин вони підійшли до входу в темну зловісну печеру. «Тут живе морська відьма», – прошепотіла Нері. «Ми повинні бути хоробрими». Усередині печери повітря було просякнуте магією. Дивні істоти спостерігали за ними з тіні, але Марина і Нері йшли далі. Нарешті вони дійшли до великої зали, де на троні з чорного коралу сиділа морська відьма. У своїх кістлявих руках вона тримала сяючий, пульсуючий самоцвіт, серце моря.
Віддай його, зажадала Марина. Її голос луною прокотився по кімнаті. Морська відьма захихотіла. А навіщо мені це, дівчинко? Заплющ очі. Зроби вдих, видих. Відчуй силу духу Марини. Тому що море має бути сповнене життя і щастя, а не темряви і відчаю. Нері зробила крок вперед, її очі були люті. Ми не боїмося тебе, морська відьмо. Сила дружби і мужності сильніша за твою темну магію. Морська відьма загарчала, але коли вона готувалася накласти закляття, Марина згадала слова бабусі, які та розповідала їй. Доброта може розтопити навіть найхолодніше серце. Будь ласка, тихо промовила Марина, якщо ти повернеш нам серце моря, ми обіцяємо допомогти тобі знайти щастя. Ніхто не заслуговує бути самотнім і нещасним. На мить очі морської відьми пом'якшали. Вона подивилася на серце моря, а потім знову на Марину. Зітхнувши, вона віддала самоцвіт. Можливо, ти маєш рацію, дівчинко. Можливо, є інший шлях. Нері взяла серце моря, і як тільки вона це зробила, хвиля магії прокотилася по печері, перетворивши її з місця темряви на царство світла і кольору. Риси обличчя морської відьми пом'якшали, і вона більше не виглядала злою, а скоріше сумною і самотньою. Дякую, тихо промовила вона. Я вже й забула, як це відчувати радість. Заплющ очі. Зроби вдих, видих. Уявіть море, наповнене новим життям і магією. Марина і Нері попливли назад на поверхню. Серце моря яскраво світилося в руках Нері. Коли вони дісталися берега, сонце вже сходило, кидаючи золоте світло на хвилі. Дякую, Марино, сказала Нері, обіймаючи свою нову подругу. Завдяки тобі море знову сповнене магії. Марина посміхнулася. Її серце наповнилося щастям. Це стало можливим завдяки нашій дружбі та хоробрості, Нері.
Так Марина повернулася до своєї улюбленої Одеси, де море заграло новим блиском. Щовечора вона сиділа на березі з намистом з мушель у руках і згадувала свою неймовірну пригоду з русалкою Нері. Заплющ очі. Зроби вдих, видих. Нехай ласкаві морські хвилі понесуть тебе у спокійний сон, у якому ти будеш мріяти про чарівні пригоди та красу моря. Коли Марина сиділа на березі, спостерігаючи, як хвилі ніжно цілують пісок, вона відчувала почуття спокою і задоволення. Море знову ожило магією та радістю завдяки її хоробрості та дружбі з Нері. Вгорі почали мерехтіти зорі, кидаючи м'яке сяйво на Одесу. Заплющ очі, зроби вдих, видих. Уяви, як ніжний морський бриз несе тебе у світ мрій. У цьому чарівному царстві розкішний морський дракон ковзає по нічному небу, охороняючи ваш сон своєю мерехтливою лускою. Різнокольорові мушлі танцюють одна навколо одної, обсипаючи тебе іскристим зоряним пилом, спеціально створеним для того, щоб приносити найкрасивіші, найдобріші та найяскравіші сни тим, хто спить. Морський дракон починає сповільнювати свій граціозний політ, і ти прибуваєш на чарівну станцію снів. Це місце, де оживають чудеса моря, де мир і безпека вплетені в кожну хвилю і брижі. Тут, у цьому безтурботному куточку, ваші мрії перетворюються на реальність, наповнену магією моря і теплом дружби. Заплющ очі. Зроби вдих, видих. Дозволь спокійним хвилям Одеси понести тебе в спокійний сон, оточений любов'ю і магією моря. На добраніч, маленька.